Як розрахувати кількість крокв? Берете довжину будівлі. Ну, це я зараз беру за основу двоскатний звичайний дах. Щоб зараз там хейтери не набігали, що це там, ну, що я щось не то розказую. Звичайний двоскатний дах за основу беру. Так от, берете довжину, відкидаєте, якщо у вас ще нема фронтонів самих, ви відкидаєте фронтони і берете ось цю довжину. І з яким ви хочете кроком ставити, допустим, цей сам, ну, крокви. І на цей крок розділяєте, виходить, цю довжину на цей крок. Допустим, якщо ви хочете його утепляти і хочете дуже все хорошо, ви ставите так, щоб між кроквами було там 59 сантиметрів. Відповідно, треба, виходить, ділити оцю довжину будівлі на 0,65. Чого на 0,65? Для того, щоб у вас була якраз ще ширина оцеї крокви. Якщо ви не будете утепляти, в принципі, і вас там дозволяє, можете, допустим, на 0,85 зробити крок там 80 сантиметрів між кроквами. І це так само буде нормально. І відповідно, якщо на 10 метрів, це вийде десь приблизно 12-14 крокв стане. На 10 метрів будівлі стане 13 кроквів.